Можливо, ви пам'ятаєте цю історію по фотографіях з обшуків вдома у посадовиці, які обросли мемами. Тоді у Тетяни Крупи лише готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів, і під час обшуків вона навіть викинула дві сумки з готівкою у вікно. Увесь цей час екс-керівниця Хмельницької обласної МСЕК Крупа сиділа в СІЗО за підозрою у незаконному збагаченні.
І днями її випустили з-під варти. Суд призначив заставу 20 мільйонів гривень, яку вона мала внести вже після того, як вийшла із ізолятора. Цю суму, зрештою, за неї внесли 11 вересня.
І тут зауважу, що зазвичай усе відбувається навпаки. Застава, і лише потім підозрюваний виходить з-під варти. Але не в цей раз. Як так вийшло у випадку з Крупою, розберемося у «Несеться». І загалом я розкажу про цю справу і що відбувається із розслідуванням. До речі, ця справа була дуже гучною, коли посадовицю затримали. Однак згодом увага громадськості зменшилася. Тому напишіть у коментарях, що ви думаєте про рішення суду випустити Крупу з-під варти та яких результатів по справі очікуєте. Ну а ми поки перейдемо до суті. Тепер про цю справу детальніше. Прізвище Тетяни Крупи стало відомим на усю країну у жовтні минулого року. Тоді Держбюро розслідувань заявило про викриття керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи на незаконному збагаченні на мільйони доларів. А також її сина Олександра. Він на той момент обіймав керівну посаду в управлінні пенсійного фонду у Хмельницькій області. До нього я повернуся ще згодом. Ну а поки про саму Крупу. У чому її підозрюють? Правоохоронці розслідують справу про незаконне збагачення. За їхніми даними, вона організувала схему, за якою оформлювали інвалідність чоловікам, які таким чином намагалися уникнути військової служби. Під час обшуків вдома у Крупи знайшли, зауважу, лише готівкою, майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. Тоді ж ДБР опублікувало оперативні фото, які і розлетілися мережею, з купюрами, викладеними на дивані, біля яких лежить чоловік Крупи Володимир. У ДБР тоді пояснили, що він сам вирішив так прилягти під час обшуків. Слідчі тоді розповідали деталі, мовляв, знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку – у шафах, шухлядах та нішах. Ну а під час обшуків посадовиця навіть намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Також слідчі, за їхніми оцінками, вилучили документи, які підтверджують злочини, та те, що посадовці відмивали гроші через різні бізнес-проєкти. Ну а в робочому кабінеті керівниці МСЕК тоді знайшли ще 100 тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки чоловіків, які таким чином хотіли уникнути мобілізації, із прізвищами та фіктивними діагнозами. До речі, тоді з власних джерел Суспільному стало відомо, що Крупа і сама має інвалідність, ну а також її чоловік. І за це вони щорічно навіть отримують пенсії. Крім того, слідчі з'ясували, що родині чиновників поза деклараціями належать чималі статки. Зокрема, 30 об'єктів нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітних автівок, готельно-ресторанний комплекс на майже 3 тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у них також є нерухомість в Австрії, Іспанії та Туреччині. Ну а на закордонних рахунках понад 2 мільйони доларів. Крупу підозрюють, зокрема, в незаконному збагаченні і декларування неправдивої інформації. Йдеться про 137 мільйонів гривень. Однак сума може зрости. Принаймні, так про це говорили торік у грудні.
Однак вона може бути збільшена, якщо ми підтвердимо певні відомості, які ми на теперішній час наразі вже володіємо.
Крупі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Ну а також додатково штраф чи обмеження волі до 2 років за недостовірне декларування. Тепер поговоримо про події опісля затримання та вручення підозри. Тут треба нагадати, що Крупа також була депутаткою Хмельницької обласної ради від «Слуги народу». Вона очолювала депутатську групу за сімейні цінності. Після викриття обласна організація партії «Слуга народу» повідомила, що ініціює відкликання Крупи за правилом імперативного мандата. Тобто партія забрала в посадовиці депутатський мандат, бо вона нібито втратила довіру після підозри у корупції. Обласною МСЕК Крупа керувала 16 років, зрештою втративши посаду після викриття. І от тоді ж, за кілька днів після затримання, суд взяв Крупу під варту з можливістю вийти під заставу у більш ніж 500 мільйонів гривень. Але підозрювана під заставу так і не вийшла. Наприкінці листопада, наприклад, вона сказала, що таких грошей на це немає. У судових засіданнях брала участь онлайн.
Ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, 5 мільйонів буде дуже велика.
Суд дійсно арештував кошти Крупи, готівку у кілька мільйонів доларів, а також, зокрема, брендові прикраси, банківські картки та договори купівлі-продажу нерухомості.
Наразі члени сім'ї Тетяни Василівни і її родичі акумулюють всі можливі кошти, які наявні у них, для того, щоб хоч частково вносити заставу.
У грудні Вищий антикорупційний суд продовжив термін тримання під вартою та зменшив заставу з 500 мільйонів гривень до 280. Але тоді до суду від Крупи надійшло лише 5 мільйонів гривень. До речі, Transparency International писало, що 3 мільйони гривень вніс на рахунок суду саме син Крупи з власних коштів. Ну і тут додамо кілька слів про сина Тетяни Крупи – Олександра. На момент затримання матері, нагадаю, він був начальником головного управління пенсійного фонду у Хмельницькій області і незабаром після викриття звільнився з посади за власним бажанням, повідомляли наші джерела. Більше того, почав позбуватися і власного бізнесу. У грудні минулого року Вищий антикорупційний суд зняв арешт із банківського рахунку Олександра. Мовляв, цей рахунок не був причетний до незаконного збагачення Тетяни Крупи. Туди нібито приходила лише зарплата чоловіка, розповідав його адвокат. Утім, сам Олександр Цього року таки отримав підозру від НАБУ за недостовірне декларування та незаконне збагачення. НАЗК перевірила його декларацію аж за 2022 рік та виявило у ній недостовірні дані на понад 44 мільйони гривень. Наприклад, Олександр Крупа вказав у декларації збереження у понад 23 мільйони гривень готівкою, але не зміг підтвердити походження цих грошей. Крім того, за даними слідства, він приховав понад 500 тисяч доларів на рахунках в австрійському банку, відкритому на ім'я дружини. Також посадовець не задекларував будинок і земельну ділянку і занизив свій дохід більш ніж на 100 тисяч гривень. Цього року вже колишній начальник обласного пенсійного фонду Олександр подав чергову декларацію за 2024 рік, і в ній з'явилося ще 5 житлових будинків і 14 земельних ділянок у власності родини. Також він вказав, що має право користуватися власністю своєї матері Тетяни Крупи. І тут додам, що ледь не усі члени родини Тетяни Крупи – бізнесмени. Зокрема, Олександр Крупа та його батько Володимир є засновниками ТОВ «Солар Інвест», яке займається виробництвом сонячної електроенергії. Щоправда, після затримання матері, як я вже казала, Олександр почав активно позбуватися бізнесу. Про це пише незалежний антикорупційний центр NGL Media. Наприклад, рік тому він продав дві будівельні компанії West Estate і Estate Plus. Але давайте все ж повернемося до матері Олександра, адже я впевнена, у багатьох з вас виникає питання, як її відпустили із СІЗО. 4 вересня Вищий антикорупційний суд змінив їй запобіжний захід і Крупу відпустили прямо із зали суду. Але не просто так. Їй дали 5 днів, аби внести заставу у розмірі 20 мільйонів гривень. Ці 5 днів минули 9 вересня, проте заставу за Крупу так тоді і не внесли, повідомляли наші джерела у ВАКС. В антикорупційній прокуратурі тоді заявили, вирішать, що робити далі, після того, як уважно ознайомляться з рішенням суду про запобіжний захід і з'ясують усі деталі.
Зрештою, за Крупу внесли заставу на сьомий день після того, як її випустили з СІЗО. Хто саме вніс цю суму, невідомо. Так само, як і де вона зараз, але за рішенням суду вона має носити електронний браслет.
Далі давайте розберемося. По-перше, чому Крупу випустили із СІЗО? За законом, під час слідства тримати людину під вартою можна максимум рік. Якщо йдеться про тяжкі чи особливо тяжкі злочини, пояснили у Вищому антикорупційному суді. А у випадку Тетяни Крупи цей термін майже вичерпано. Вона уже провела під вартою 11 місяців. Ну а щодо варіанту внесення застави впродовж 5 днів після того, як підозрювану випускають з-під варти, він нетиповий, розповіла Суспільному адвокатка Наталія Свірневська. Зазвичай усе відбувається навпаки. Спершу вносять заставу, ну а вже після цього людину звільняють. Тож адвокатка пояснила, що суд скористався своїм правом, визначив термін для внесення застави та звільнив Крупу просто в залі. П'ятиденний строк – виключно рішення суду, бо закон чітко його не прописує.
Якщо гроші не внесуть вчасно, прокурор зможе вимагати для неї інший запобіжний захід, наприклад, цілодобовий домашній арешт. Утім, у судовій ухвалі також йдеться і про те, що Крупа може збирати гроші і довше, ніж 5 днів, але тільки доти, допоки суд не ухвалить нового рішення про зміну запобіжного заходу. Де перебувала Крупа в останні дні, коли треба було внести заставу? Мої колеги з Хмельницького вирішили дізнатися, чи бачили Крупу вдома. Для цього поспілкувалися з її сусідами.
Читал, что как будто ее отпустили. Нет, тут никого не было.
Не слышал. Причем мы в убежище ходим. Я думаю, что каким-то образом это бы вышла информация. А чтобы она здесь появлялась, нет, такого я не слышал.
Виїзд за кордон їй заборонено. Виїжджати за межі Хмельницького вона зможе тільки із дозволом. Підозрюваній також заборонено контактувати з працівниками та колишніми працівниками місцевого центру медико-соціальної експертизи та його пацієнтами. Ну а про зміну місця проживання треба буде повідомляти. Усі ці умови їй потрібно буде виконувати найближчі 2 місяця до 4 листопада. Контролювати виконання цих обмежень будуть детективи НАБУ. Якщо ж Крупа порушить умови, 20 мільйонів підуть у бюджет, а обмеження можуть посилити. Якщо усі вимоги виконуватиме, залишатиметься на волі до вироку. Ну а тоді заставу повернуть тій людині, яка її внесла.